Друзі, привіт! Наштовхнули мене багато хто з вас своєю відмовою святкування Нового року. Я вирішив поділитися своїми роздумами, чому, я думаю, варто, варто відмічати Новий рік та Різдво, встановлювати вдома ялинку, гірлянди, дарувати один одному подарунки ем, і мати святкову вечерю. Причина номер один, якщо ви дивилися, а я впевнений, що навіть якщо не дивилися, то принаймні знаєте, як відбуваються гонки Формули один, то там боліди час від часу стають на такий пітстоп. Це важлива технічна частина для того, щоб машина могла продовжити свій рух далі. І ми з вами знаходимося навіть не в марафоні, ми знаходимося в ультрамарафоні, і нашій нервовій системі потрібні такі підстопи. Так? І якесь гарне свято, можливість відволіктися на щось прекрасне, власне, і є таким підстопом. Тому давайте свідомо не лишати себе можливості підзарядки емоційної, вона є надзвичайно важливою в умовах війни. Момент номер два. Росіяни намагаються нас лишити нормального життя, і, власне, удари по енергетичній інфраструктурі підкреслюють їх наміри. Давайте не будемо допомагати нашому супротивнику і самі себе лишати якоїсь залишків нормальності. І там, де нормальність з'являється сама, треба за неї чіплятися, якоритися. А там, де такої нормальності немає, треба її самим собі створювати. Тому якщо ви, друзі, встановите ялинку, повісите на неї гірлянду, повірте мені, це буде тільки, тільки на краще. А тим більше, якщо ви зможете запросити до себе вузьке коло ваших друзів і відсвяткувати це свято. Пункт номер три. Особливо моя особиста проблема – це дозволити, в принципі, собі дати право на будь-яке святкування. І таким червоним, червоним реченням проходить: поки хлопці там на фронті, підставити необхідне, я тут, видите ли, бішуся з жиру і святкую Новий рік. Я можу сказати, що в моєму житті найгірша історія, яка трапилася в, в формуванні, в частині формування моїх харчових звичок, це було оце в школі, поки діти в Африці голодують, ти не можеш доїсти. І насправді, яким чином дітям, які страждають десь від голоду, може допомогти те, що я доїдаю до кінця своє блюдо в тарілці, я досі цю кореляцію не зміг так само побудувати. Чим я допомагаю людям, які знаходяться на фронті, якщо я не святкую Новий рік чи Різдво? Насправді, я думаю, що їм би хотілося повертатися у відпустку чи в кінці війни, а повернутися в плюс-мінус здорове середовище. І це здорове середовище в тому числі може гарантуватися якимось такими традиціями і святами, які ми е, з вами святкуємо. Більше того, я нещодавно дивився прекрасний фільм «Операція М'ясний фарш» про дуже класну операцію по дезінформації німців під час Другої світової війни. І там показується Лондон часів Другої світової війни під час, значить, тих масових бомбардувань, які були дуже схожі на нас, ніде нема на вулицях світла, всі бігають з ліхтариками. Але люди святкують, слухайте, люди влаштовують вечірки, люди ходять в клуби, люди намагаються, де це можливо, знайти момент для цього якби для цієї нормальності, про яку я згадував в попередньому пункті. Безумовно, не можна не зазначити про те, що треба пам'ятати про здоровий глузд. Тобто якісь там гучні п'янки з блекджеком і всім іншим, то не краща ідея станом на сьогодні. Тому, безумовно, ми маємо розуміти, що це не має бути супергучно, це не має бути недоречно, а, і це не має викликати відразу в більшості суспільства таке святкування. В усьому іншому, ам, слухайте, ну врешті-решт, змусьте себе, навіть якщо дуже не хочете, відсвяткувати Новий рік і Різдво. І повірте мені, це буде одним з дуже важливих, можливо, не супер е, великих, але дуже важливих внесків в нашу перемогу. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Перше, нам потрібні нервовій системі пітстопи. Ми маємо відновлюватись. Друге, ми не маємо дати можливість лишити нас залишків нормальності нашого життя. Третє, ми маємо дозволити собі е, від, мати відпочинок, тому що це в тому числі є наш внесок в перемогу. Ну і пам'ятаємо про золоту середину, пам'ятаємо про здоровий глузд, не влаштовуємо з наших святкувань вакханалії. З тим всім бажаю гарного е, святкування, бажаю всім прекрасного, переможного нового року і рухаємося вперед і вгору до нашої перемоги.